Які у вас є фізичні вподобання до протилежної статі? Кумедна річ про вподобання. Колись я думав, що віддаю перевагу струнким високим дівчатам із каштановим або чорним волоссям. Мої перші серйозні стосунки – низенька, пухка, зі світлим волоссям. Тепер я знаю, що я не маю жодних критеріїв. Немає нічого привабливішого, ніж взаємний інтерес. Ага, по суті, це означає миттєву хімію та ставлення, яке зводиться до справжньої поваги та виняткового бажання цієї людини. Отже, жодного флірту чи побачень з іншими людьми. Я думаю, ластовиння – це мило. З цієї причини мене завжди приваблювали руді дівчата. Мені дуже подобається ластовиння. Руді дратівливо привабливі. Найздоровіші стосунки, які у мене колись були, це з дівчиною, яка була набагато вищою за мене і була здатна забрати мою діабетичну дупу з поля бою для пейнтболу. Моя дівчина помітно вища за мене. Мій зріст 5 футів 9 дюймів, 179 сантиметрів. Вона трохи більше 6 футів, 183 сантиметри. І вона гаряча. Її зріст, безперечно, теж на це впливає. Раніше мене не турбував зріст, а тепер… Так, мені подобаються високі амазонки, вони дуже сексуальні. Коли вона заплющує очі, коли посміхається. Я роблю це. Але окрім того, я їм рис паличками для їжі, тому це виходить саме собою. Найцікавіший спосіб сказати, що ти азіат. Того дня, коли я зустрів свою дружину, вона кричала з акцентом кокні, прикидаючись, що ганяє верблюдів. Коли вона сміялася, мені здавалося, що я провів під водою все своє життя і тільки зараз виринув, щоб зробити перший ковток повітря. Що це за тип, який так пристрасно говорить про свою дружину? Це мій типаж, я теж так хочу. Сподіваюся, що колись я стану для когось ковтком повітря. Я впевнений, у вас теж таке буде. Просто продовжуй сміятися. Ви можете врятувати когось від утоплення. Буду. Дякую за підтримку. Обійми за мене свою дружину. Я впевнена, що вона цінує тебе більше, ніж ти думаєш. Не знаю чому, але мені здається, що я маю слабкість до окулярів. Щоразу, коли дівчина одягає окуляри, вона миттєво стає милішою. У мене є пристрасть до окулярів. Як на мене, окуляри дають плюс 100 до привабливості. Неважливо, це хлопець або дівчина. Окуляри. Мені сумно, коли мої друзі починають носити контактні лінзи або роблять операцію на очах. Але я розумію, що носити окуляри може бути незручно. Як людина, яка носить окуляри, я ненавиджу те, що я виглядаю набагато краще без окулярів. Різниця настільки вражаюча, що мої колеги сплутали мене з кимось іншим, коли я носив контактні лінзи на роботу. Окуляри підкреслюють мої гірші риси обличчя, приховуючи найкращі. Хоча, читаючи ці коментарі, мені додається впевненості.
Густа борода і лисина. Коли я зустріла свого лисого бородатого чоловіка, це було кохання з першого погляду. Він, безперечно, любов всього мого життя, і я б не покинула його навіть заради Г'ю Джекмана. Але Г'ю Джекман... У мене немає типажу. Bad Bitch – єдине, що мені подобається. Вогник в очах і вбивча посмішка. О, вони 100% добре обіймаються та цілуються. Посмішки такі важливі. Вбивча посмішка? Ваш типаж – це Джокер. Ця тема справді змусила мене зрозуміти, що я можу бути чиїмось типажем, бо всім подобаються різні речі. Абсолютно, світ сповнений різних людей. Не забувай, що ти мила та бажана. Глибокий голос та ямочки. І це стосується і жінок у тому числі. Широкі плечі, великі руки та добрі очі. У мого чоловіка все це є, і це зводить мене з розуму. Щоки мого партнера такі страшенно милі, високі вилиці, і вони задирикуваті, не можу підібрати кращого слова. Мені подобається, коли він широко посміхається і сміється, а в нього під очима з'являються зморшки. Я люблю ніжно тримати його обличчя руками, коли цілую його. Коли ми хочемо спати, мені подобається просто гладити його по щоці та дивитися, як він усміхається. Щоки. Мені потрібен партнер, який описує мене з такою любов'ю. Це моя мета відносин. Мені завжди подобалися пухкі хлопці. Не як рівень ожиріння, а просто так, щоб я могла уявити, що він добре обіймається. Хитрість добрих обіймів полягає в тому, щоб не боятися торкатися іншої людини своїм м'яким животиком. Не знаю, чому мені подобалися чоловіки із зеленими очима. Не сказати, що інші очі не красиві, але зелені чомусь зводили мене з розуму. Привіт, у мене немає зелених очей, але я можу носити контактні лінзи. У мене яскраво-зелений колір навколо зіниці із синім кільцем навколо нього. Так звана центральна гетерохромія. Кільця змінюють розмір. Іноді вони виглядають майже повністю синіми, іноді зеленими. Не знаю, чому вони змінюються. У мене була дівчина, яка дивилася на них, спостерігаючи, як вони змінюються. Все було добре, поки вона не розлютилася на мене за те, що я дуже часто моргаю у невдалий для неї момент. Ніхто не сказав про лисіючого чоловіка середнього віку з хворою спиною та dead inside обличчям. І я почуваюся так, ніби мене обділили. Не говори так більше, тато. Я люблю чоловіків з кучерявим волоссям та низьким голосом. І гарною товстою дупою. Я бліда, бліда як алебастрова порцеляна. Дозвольте представитися, я настільки білий, що можу бути расистом по відношенню до членів Ку-клукс-клан. Я не білий, я прозорий.
Я не розумів, поки мій друг не вказав на це, коли я почав зустрічатися зі своєю нинішньою дівчиною. Але, схоже, мені подобаються невисокі, руді та з проблемними стосунками, лол. А ще не ідеальні зуби. У моєї колишньої була легка шепелявість, звучала як у Емми Стоун. А у моєї нинішньої подруги трохи неправильний прикус. Це не заважає вимові, але змушує верхню губу трохи випинатися. Це страшенно мило. Банда неправильних зубів виходить. У більшості моїх колишніх були об'єктивно жахливі зуби. Я вважаю, що це красиво. Мені завжди подобалися невисокі, стрункі, темноволосі жінки типу Вайнони Райдер 20-річної давності. Я одружився зі спортивною високою шведкою, і як же я помилявся весь час, поки не зустрів її. Олдскульна Вайнона була чимось особливим, боже. Вона все ще є такою. Як була такою, такою і залишилася, принаймні я так думаю. Вона пофарбувала волосся у глибокий чорний колір, як той, що був у неї в дитинстві, що виглядало круто та різко. Жінки з сильними м'язами спини виглядають так велично. Якось я побачив дівчину на петлі, яка напружувала м'язи спини і плечей у дзеркалі в спортзалі. І це була одна із найпривабливіших речей, які я коли-небудь бачив. Навіть не у сексуальному плані. Просто приємно було дивитися та оцінювати як витвір високого мистецтва. Дихання та тепло тіла. Все, що вам потрібно, це велика мікрохвильова піч. Волосся на широких грудях у чоловіків. Чим більше, тим краще. Я не можу насититися. Я люблю обійматися з ним, грати з ним і милуватися з любов'ю. В юності я надто багато дивилася Остіна Пауерса, і це мене зіпсувало. А ще щоб був невисоким. Я хочу, щоб мої чоловіки були нижче за мене, тому що з ними приємніші обійми. Мій зріст 5 футів 7 дюймів, 174 сантиметри. Тому неважко знайти чоловіків нижче, від яких відмовилися більшість жінок. Мій чоловік із тих чоловіків, кому жінки відмовляють через його зріст. Він 5 футів 5 дюймів, 168 сантиметрів і весь покритий волоссям. Його спина, його груди, ноги. У нього навіть на дупі є волосся. Він неймовірно чудовий, і це досі зводить мене з розуму. Він мій гарячий маленький вікінг. Я особисто люблю великі носи у чоловіків. Щось у цьому зводить мене з розуму, робить їх красивішими для мене. Дякую за перегляд. В коментарях опишіть ваш улюблений типаж протилежної статі. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!